Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мер столиці Віталій Кличко хоче нагородити колишнього головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного званням «Почесний громадянин Києва». Таким чином він хоче відзначити його заслуги в захисті міста під час оборони столиці від збройної агресії окупантів. Про це стало відомо з проекту рішень номер 387 на сайті Київської міської ради. Ініціатором названо Віталія Кличка. Особисто я не проти того, щоб Київська міськрада нагородила Валерія Залужного. Є одне но. Нагороду повинен прийняти з рук в руки сам генерал Валерій Залужний. Де генерал Валерій Залужний, невідомо. Чому він мовчить, невідомо. Чому його в такий важкий час? Ой, немає десь, де потрібно зараз Україні, де повинен бути генерал. Хоча він уже не генерал, але колишніх генералів не буває. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі, підписуйтесь на канал. Дякую вам.